Захарова спалилася, а російський військовий експерт бовкнув зайвого. Що можу сказати, що це атнасета те, чого зараз У нас немає. Це трибують відновлення авіації країни. А я інна Набок. і зараз я вам про все розповім детальніше. Тож хто і чому намагається приховати правду про нову міжконтинентальну ракету росіян? Звісно, пропагандисти, хто ж іще? ще, бо от коли вчора Росія вперше використала по Україні свою міжконтинентальну балістичну ракету, представниці МЗС Росії зателефонували з високих кабінетів просто під час брифінгу і наказали не коментувати удару по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою. Але Захарова, вочевидь, з похмілля забула вимкнути мікрофон і все прокоментував.

І, ймовірно, у цій розмові йдеться про випробування нової ракети Рубіж. За даними повітряних сил збройних сил України, окупанти запустили міжконтинентальну балістичну ракету по Дніпру. Виглядало це ось так: ці кадри оприлюднили в телеграм-каналі фонду Повернись живим, і це має бачити весь світ, а особливо ті, хто досі вірять чи думають, що з Путіним можна про щось домовитися. А нам же з вами, українці, треба не панікувати, а підтримувати наші сили оборони. Ну для того, щоб вони могли завдавати ударів у відповідь і, звісно, бити по військовим об'єктам на території Російської Федерації, щоб у них, у тих, хто запускає по нас ці ракети, не було можливості це робити. І ось, приміром, вчора дрони атакували Астраханську область Російської Федерації. Саме з неї, до речі, і відбувся запуск. І Росіянам це не дуже сподобалося, дівки. А чи не збивають? Дійсно цікаве запитання. А чого ж не збивають? А може, через те, що російська протиповітряна оборона потужна тільки на словах, вірніше в заявах пропагандистів. А насправді ж Росія не має сильної ППО, щоб відбивати абсолютно всі удари по своїй території, і це рупери Путіна прекрасно знають. что я могу сказать, что, конечно, от нас это требует то, чего сейчас у нас нет. Это требует восстановления авиации ПВО страны. И мы видим, как регулярно и беспилотники пролетают достаточно глубоко. Надо понимать, что большая часть истребительной авиации, она задействована в полосе фронта. А как раз над территорией страны истребителей, которые могли бы эффективно сбивать и беспилотники, а тем более крылатые ракеты, но ну, я, по крайней мере, ни разу не видел их работы. Полки ПВО, если зенитно-ракетные, это Польше, ну як как би бы вам обійсніть, це такі їжі. Тобто, якщо ти на етапі сіл, то да уколішся. А так, якщо ти знаєш, де знаходяться його позиції, то ти можеш просто байті. От бачите, ці московські щури самі вже визнають, що для відбиття таких ударів Росії потрібна авіація. Ну а вся її авіація зайнята тим, що бомбить українців. Саме так до речі заявив і російський військовий експерт Владислав Шуригін. Але я помітила, що він забув додати, що через це тепер частіше прилітатиме і по росіянам. Тим часом Захарова й без цього тільки й те робить, що звинувачує Київ в обстрілах. Вірніше київський терористичний режим. Киевский режим продолжает террор против мирного населения России, подвергая гражданские объекты ежедневным артобстрелам, атакам ударных беспилотников. С 13 по 21 ноября над девятью российскими регионами перехвачено и уничтожено более 530 украинских беспилотников. За этот же период в Белгородской области по жилым домам укранацистами было выпущено 423 боеприпасы и совершены атаки с помощью 289 беспилотных летательных аппаратов. Это где данные не учитывают атаку сегодняшней ночи. Погибли два человека за упомянутый период без учета Еще раз хочу сказать, что это данные до 21 ноября. Погибли два чоловіка, 37 були ранені. Увеличилось число збрасуваних з дронів взрывных устройств на гражданские об'єкти, включая пасажирський автотранспорт. Все причасні к данным, к иным злодеяниям київського режиму обязательно ответят по всій строгості закона. От тільки Захарова знову бреше, бо Україна атакує лише військові об'єкти на території Російської Федерації. Але ж, звісно, про це путіністи мовчать. Але говорять ось це. Мало собі представляю в Європі ці наслідки, да, потому що, ну, Росія, как здесь коллеги правильно сказали, да, ну, долго запрягает, да. То есть, ну вот ждёт, ждёт, ждёт и потом бахнет условно, да, Если так сказать. А в Европе есть такое ощущение, но ну, если сразу не бахнут, ну, тогда мы проскочили, и, и давайте следующий этап. Мне опять кажется, что это не совсем правильная позиция, что мы в Европе, подчеркиваю, да, должны немножко смотреть дальше и рассчитывать эти последствия. Но это не происходит, потому что, опять же, Россия показывает, что ну, ну не бахнула сразу же по Киеву, да, ну никакой баллистической ракеты не, не прилетела в Банкову. Ну тогда все хорошо, можем попробовать и следующий этап. Таке мало того, Зеленський спокійно в раду їздить. А що не є і в другий містечку? Ну тут вона була зарані. Yeah. Там я скока я знаю, взагалі в здані потолок стікляний. А ще я помітила, що в московських студіях знову ж таки сьогодні чомусь повернулися до теми перемовин. Звісно, методичка тут майже не змінилася, але сам факт перемовин у Соловйова тепер викликає людь. А а чому вже? ми повинні з ними розмовляти? Це їх проблема, не наші. А мы-то, да, может быть, и не должны. Но мы ну, же не все. возражаем Но условия, то с кем-то говорить надо. Зачем? Ну как? Ну какой-то финал должен быть, что-то какое-то какое видение. Картина Кто из этих стран хоть раз некая. не обманул? Да, об этом я как Тогда раз, зачем раз и пытаюсь сказать. зачем говорить всем, которые, ты знаешь, обманщик? Я, я как раз об этом и говорю, что никаких куртов Волкера уже быть да не должно не в этого этих А с кем вообще говорить? Кто хоть раз из этих лидеров не обманул. Ну, опять-таки, мы уже говорили о саботаже Оланда и Меркель, уже говорили об этом. С кем по говорить? Ну, я думаю, что, наверное, с американским президентом. О, о чем? О ну, том, с что какое говорил, будет послевоенное устройство, очевидно. Да ну ладно. Тут там... Ну, а какой вариант, Владимир Рудольфович? Ну, очень я себе задаю вопрос. Не, не надо ни с кем разговаривать. Надо жестко и спокойно выполнять поставленную верховным задачу. Вот это наша вечная манера, а давайте с кем-нибудь поговорим, да а не, давайте с кем-нибудь договоримся, она лишняя. Они же все время говорят, не, ну ладно, ну президент, ну у нас же есть Конгресс, он же там по-другому. А что вы хотите? Вы же в законе КАЦ, Противодействие врагам санкциям мы ничего не можем. Поэтому президент как орается, что договорятся президентом, говорит, не мы не можем. на нам зачем в эти игры играть? Ну, да, зачем нам играть с ними в эти игры? Нет, в игры, наверное, Поэтому нет. Поэтому говорить будет русский солдат. На территории, которую у нас освободит. Точка. Тільки оця його крапка не дуже сподобалася іншим пропагандистам. Подивіться Ну все равно должна не быть надо. политическая воля зачем для нету там никакой политической волі ни у кого. С кем з той стороны говорить? Ну з кем? Через 4 года он сменится. Или еще быстрее, никакой преемственности нет. Хорошо, если мы говорим, что должен быть в, пери... в каком-то временном периоде какой-то разговор, какая то договоренность. Вот я же говорю, Но ну, очевидно, это с элитами теми Да ты не жить. можешь говорить с элитами, которые все время врут. Тогда мы просто говорим, мы замораживаем сейчас. Мы не темат. собираемся ничего замораживать, мы будем уничтожать. Чего мы будем замораживать? Чтоб по Горловке долбили, чтобы вглубь нашей территории ракетами, в Атлантике заморозим. Замораживать. Зачем нам замораживать? Її задачі поставлена Верховного Главна Тавниче. Росії. Чотке, ясно виділені всі критерії. Декабрь 21 п'ятого року було сформуліровано наше треба по безпасності. Точка. Точка. Ну і все, що далі відбувалося в студії, свідчить про те, що вони, тобто пропагандисти, вже скоро там один одного позагризають. Бо щось дуже підозріло. Часто вони почали сваритися прямо у ефірах. Тож думаю, далі буде. А вот оно нам надо там до Карпат, вот это вот все. Да и сколько солдат нам нужно там держать, да и сколько денег нужно вколотить, обратно, значит, это все построить. Возможно, самая так логика. рассуждали. Возможно, так рассуждали, как вы говорите, вначале. А когда все вот это вот закрутилось, да, когда это все уже как бы, ну, втянулось, сейчас уже вряд ли э, эта логика воспроизводима. Потому что вот эта клака, которая там образовалась, ее оставлять нельзя. Ни в коем случае нельзя оставлять. Но ни при каких обстоятельствах. Я думаю, что мы просто заберем то, что принадлежит нам, да, то, что является Россией испокон веков. А э, то, что, скажем так, Ну засілено насіленням с психической точки зрения, но я думаю, що якщо хтось його віддасть там полякам, руминам, венграм і так далі, то на ніхто на це біжатися не буде. Тим часом, поки пропагандисти верещать один на одного, а Путін продовжує витрачати мільярди на ракети та й взагалі на війну, громадяни федерації живуть ось так. То есть, все, это жижа, учитывая, что на днях не было осадков, вы все понимаете, да, что это такое. А это подвал дома номер Полтавская 1. А помните, это там, где тюбинг в подвале латрушка. Собственно, отопление это вроде как сделали, а подвал-то почему затоплен? То есть, сейчас мы показали то, что происходит на улице. Конечно, спускаться я сейчас туда не буду, вот чисто здесь, на входе, мерить на глубину лужу эту не пойдем. А просто ее покажем. То есть где-то вон там, а, ближе к не знаю, к ее наверное, началу, а, примерно вишичій котки. Мне сказали, пойдем посмотрим Люка. Я даже сразу не поняла, что это он. Все зрозуміло, да? Угу. Я ж вам це показую для того, щоб ви вкотре переконалися. Росія котиться на дно цивілізації. Ну а Україна була, є і буде завжди. А пропагандисти від весилля зараз тільки й те роблять, що намагаються залякати нас з вами та, звісно, деморалізувати. Вони дуже хочуть посіяти паніку серед українців. Бо наша віра в перемогу і, звісно, єдність навіть після недоспаних ночей через постійні шахедні атаки, їм як кістка в горлі. А Київ за три дні взагалі обернувся для них тяжкою війною на виснаження, і вони самі вже заявляють, що не вивозять. А ми ж з вами вистоїмо. Тільки давайте продовжувати підтримувати Збройні Сили України. І нагадую, з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі!